Вітаю! З вами програма «Від вулиці до вулиці» і я, Тетяна Орлова. Вашу вулицю перейменували? Тут і зараз розкриваємо таємниці нових назв.
Декомунізація. Процес усунення із суспільного, політичного і правового життя залишків комуністичної ідеології. Закон України про декомунізацію набув чинності двадцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно нього, перейменуванню підлягають населені пункти, вулиці і підприємства, назви яких мають комуністичне походження. У Вінниці над новими топонімами впродовж півроку працювали п'ятнадцять експертів разом з громадою.
Стрілецька, Миколи Битинського, Івана Бойка. Про такі вулиці говоритимемо у цій програмі. До нової назви звикають мешканці вулиці Уборевича, що на Тяжилові. Тепер вони живуть за адресою місто Вінниця, вулиця Миколи Битинського. Битинський Микола Оверкович – історик, літературознавець, геральдик, графік та письменник, полковник армії У Ен Ер, автор низки праць про історію українських символів та одностроїв, розробник нагород У Ен Ер, Хреста Симона Петлюри та Воєнного хреста, засновник Українського воєнно-історичного інституту, член Українського товариства подолян. Битинський народився у містечку Літин у родині священника. Початкову школу та педагогічні курси закінчив у Кам'янець-Подільську. Там же захопився малюванням. З початком Першої світової війни Битинського мобілізували до російської армії. За участь у бойових діях нагородили орденом Святої Анни четвертого ступеня. До лав армії Української Народної Республіки Микола Битинський вступив в чині поручника. Брав участь у боях проти більшовиків та денікінців. За рік служить у шостій січовій стрілецькій дивізії під командуванням генерала Марка Безручка. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятого року потрапив до табору інтернованих вояків армії У Ен Ер у Польщі. Працював начальником культурно-освітнього відділу штабу. Викладав історію України на курсах українознавства. Після ліквідації таборів Микола Битинський перебрався до Праги. Вивчав графіку та геральдику. Ними є праці «Альбом гербів українських земель», «Герби українських гетьманів» та уніформи українського війська доби визвольної боротьби тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Згодом Битинський учителював в українській гімназії на Закарпатті. Воював з угорцями в Карпатській Україні в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Після Другої світової опиняється в німецьких таборах для переміщених осіб. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році переїхав з дружиною до Канади у місто Торонто. Тут відразу включився в культурне життя української громади і понад одинадцять років викладав теорію та історію українського мистецтва на курсах українознавства.
В районі медичного університету розташувалась вулиця Івана Бойка. Раніше вона називалась Плеханова. Бойко Іван Никифорович, командир танкового полку, двічі герой Радянського Союзу, відзначився при штурмі Козятина наприкінці грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Військові підрозділи під керівництвом полковника Бойка виявили мужність та героїзм під час визволення від нацистів Жмеринки, Чернівців, при форсуванні Дністра і Пруту, в боях за Польщу та під час штурму Берліна. Народився Іван Бойко в селі Жорнищі Іллінецького району Вінницької області, в селянській сім'ї. Закінчив бронетанкові школу та курси. У двадцять років пішов до лав радянської армії. На фронти Другої світової потрапив в тисяча дев'ятсот сорок першому. двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року в результаті стрімкої несподіваної атаки шістдесят дев'ятий гвардійський танковий полк зайняв Козятин. Ним у той час командував майор Іван Бойко. Правда, в наступні два дні радянським воякам довелось відбивати численні контратаки гітлерівців, які намагались повернути контроль над вузловою залізничною станцією. Однак марно, за вміле керівництво та особисту мужність в боях за Козятин Іван Бойко отримав першу зірку Героя Радянського Союзу. Вдруге, найвищу нагороду держава йому присвоїла за звільнення Чернівців. Під час наступальної Проскурівсько-Чернівецької операції вже підполковник Іван Бойко командував шістдесят четвертою гвардійською танковою бригадою. Аби підступитись до міста, з'єднанню разом з іншими військовими частинами довелось форсувати Дністер та Прут. Гітлерівці чинили страшенний опір, однак операція завершилась успішно. В роки війни героїчному командиру танкістів довелось воювати мало не на всіх фронтах Другої світової. Колишня вулиця п'ятдесятиріччя Перемоги. Тепер називається Замостянська. Назву отримала від району, в якому розташована. Топонім відомий з першої чверті сімнадцятого століття. В офіційній міській топонімічній системі закріпився у перспективному плані розвитку міста тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. На Замості перейменували і вулицю Червоноармійську. Знаходиться вона поблизу міського палацу мистецтв «Зоря» і тепер називається Стрілецька. Чому? Зараз розповім. Стрілець – синонім слова вояк, солдат. У традиційній українській військовій термінології найнижче військове звання. Топонім підкреслює зв'язок вулиці з армією. Вінницький гарнізон безперервно перебуває на вулиці Стрілецькій з сімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Нині це місце дислокації військових частин Збройних сил України.
Словом «стрілець» називають людину, яка вміє стріляти зі зброї. Історично першою зброєю стрілків були луки та арбалети. Сьогодні їх замінила вогнепальна зброя. У вітчизняній історії початку ХХ століття відоме військове формування під назвою «Українські січові стрільці». Це були перші частини на полях бою Східної Європи. Сформували їх у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році з добровольців воєнізованих патріотичних організацій «Пласт», «Сокіл» та «Січ». Українські січові стрільці входили до складу австро-угорської армії. Формування мало велике значення для відновлення національних військових традицій, зростання патріотизму та утвердження стилю українського однострою. Сьогодні за військово-обліковою спеціальністю стрілець відноситься до категорії вояків, які входять до складу бойового механізованого підрозділу. Їхнє основне завдання – знищення живої сили ворога у ближньому бою. На озброєнні у стрільця може бути автомат, автоматична гвинтівка чи карабін. Ними укомплектовані майже всі види збройних сил – мотострілецькі, повітряно-десантні, морська піхота, а також воєнізована і відомча охорона.